На столі поряд пачка хусточок, завернути в аркуші з зошита гроші і записка. Люблю вас, діти, не сваріться. А через дев'ять місяців після смерті баби народився я.
У неділю, десятого грудня, відбувся творчий вечір, який став прекрасною нагодою для кременчужан особисто почути життєві історії Руслана Горового, розпитати його про волонтерську діяльність та, звісно ж, насолодитися часом, проведеним у приємній компанії.
Війна весь час присутня в моєму житті. І зараз, і тоді, і це не стало для мене якимось відкриттям, то, що сталося в лютому минулого року. Моя сім'я готувалася до нападу. У нас були складені речі, у нас були зроблені певні документи, тому що ніхто не розумів, що може відбутися. Але, як показала практика, навіть якщо ти знаєш і розумієш невідворотність ситуації, ти не зможеш до цього підготуватися.
Також письменник розповів про те, як йому вдається писати літературні шедеври, що здатні розчулити кожного читача.
Коли можу не писати, я цього не роблю. У мене нема такого, що ні дня без строчки. Коли я можу не писати, я займаюся тим, чим я люблю займатися в цьому житті. Але коли голова переповнюється якимись думками, які не дають мені жити, спати, то я беру телефон і записую то все в телефон. Насправді в мене немає навіть комп'ютера, в якому я пишу. Всі мої оповідання написані в телефоні.
На заході було чимало людей, котрі спільними зусиллями зробили цей вечір по-сімейному теплим та дещо відвертим.
Глянеш перелік справ до кінця тижня, можливо, навіть наведеш будильник на наступний ранок, і все. Вже ввечері все це не матиме значення, бо ввечері тебе вже не буде. Ці слова я сказав йому, коли мені було одинадцять. Сказав або хотів сказати зараз вже й не так важливо. Головне, я сказав їх самому собі, закарбував у голові.
У творчості Горового вражає те, що історії, написані в його книжках, не є вигадкою. Тож кожен, хто бажає більше дізнатися про творчість письменника, про наш незламний український народ, має обов'язково прочитати хоча б одну з його книг. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.